В нашій бібліотеці з'явилися дві нові книги Валерія Пузіка. Це письменник, режисер, художник і військовий ось уже близько десяти років. Три медалі в шухляді – це мій особистий підсумок десятиріччя. Збірка віршів про війну, любов та смерть, про час, що завмирав, зупинявся та не зупинився, про Пе Те Ес Ер, страх, повернення додому й повернення на війну. Знову, у чергове коло. Це розмова з Богом, із землею, з небом. Це фіксація емоцій та станів. Це те, що не одягнеш на парад перемоги. Це те, що хочеш сховати. А можливо й забути. Часом наївні, часом телеграфні, часом пейзажні. Тексти зібрані під обкладинкою книги, фрагменти та уламки, що існують у свідомості тригерами та нагадуваннями, нагадуваннями насамперед собі. Доведи мене, доведи мене, доведи до кінця цієї війни. Доведи мене, доведи до кінця цієї довжелезної доби. Доведи мене, доведи до світанку і чистого неба, до моря теплого, до весни, де спокійні сняться сни, де немає ранкових зведень, де не звучать сирени. Доведи мене до ріки, що не вичерпується словами, до човна, що пливе поміж островами. Доведи мене до моста, за яким стоять наші міста. Доведи мене додому, де живе уся рідня. Патології. Відскануй мені душу, друже, так, щоб бачилось все. Рубці, шрами, злість, крайні точки гніву, крайні форми нервового зриву. Відскануй мені, друже, серце, інколи я його чую, інколи ні. Лікар каже, шумить. Щось, каже, не так. Тіло, каже, механізм, і твій мотор барахлить. Можливо, це від свинцю в легенях, можливо, авдіївський коксохім. Котли, питаєш, питаю, пам'ятаєш? Тепло, кажу, пам'ятаю. Котли різні були. Один всередині горів, авдіївський, інший, наче розстрільний календар у чотирнадцятому. Список імен під пресом часу, цистерни крові на землі і жовтий скотч на рукаві, своєрідні ліки від зморшок і життя. Додаю. Так що там? Питаю. Ну як ти тут? Питає і сміється. Війна завжди сміється, дивиться на тебе і сміється. Там за поворотом чекає її подруга, веселиться смерть. Діти тепер будуть інакшими, більше печалі, менше мрій. Діти не всі виросли, хтось не народився, хтось не дожив. Дорослі тепер рано старітимуть, у дорослих тепер більше зморшок.
У жінок голова в попелі від самого кореня до кінчиків волосся. А в більшості чоловіків, що бачили її, відсутні кінцівки та частини тіла. Одного разу уві сні рука промовлятиме «Знайди мене, знайди», а ноги лоскотатимуть пальцями розріджену ртуть ґрунтових боліт. «Знайди мене, знайди». Ну як ти тут, питає, серед замінованих літніх днів? Ну як ти тут, усміхається, серед замінованих зимових степів? Ну що тобі сниться сьогодні вночі? Руки чи ноги, чи вибите око? І рахує зморшки на чолі. Мало, шепоче, мало, треба сипати попіл. Молоді повинні ставати старими. Що швидше зістаріються, то швидше помруть. Діти повинні виростати і йти на війну. Ця країна мені нічого не дала, нічого крім любові та землі. Ця країна мені нічого не дала, окрім неба та сім'ї, окрім повітря, яким ніяк не надихатись цієї весни, взагалі не надихатись, його завжди мало. Ця країна нічого мене не навчила, нічого, крім незламності та віри, окрім того, що на своїй землі своя правда і сила. Ця країна нічого не знає, нічого, крім перемоги і вільних крил мрії. Ця країна – простір незалежності, мій пункт незламності, моя любов і моя віра. Ця країна – кров у венах, червона ртуть ідеї, праці і боротьби. Ця країна мені нічого не дала, нічого, окрім того, що я є, і таких я мільйони. І ще, може, уривочок з його прози короткий. War Not – війна від першої особи. Тиша на війні, тиша після бою. Вона завжди б'є втомою, спрагою, смертю. Вона завжди з присмаком крові та поту. Вона пульсує у венах, рухається держаками по шкірі, проникає в мозок, у глибину свідомості, тріщинами, темрявою, холодом. Вона не дає повернутися до звичного ритму життя, повернутися взагалі, сміятися, плакати, ридати, кричати, нервово викурювати третю сигарету підряд, не відчувати никотиновий дим, не відчувати пальців рук, не відчувати нічого, бачити все уповільнено, наче впадати в гіпнотичний транс, і слухати, слухати тишу. Лише серце вистукує свій оскаженілий адреналіновий ритм. Живий. Вибух. Раз. Вибух. Два. Сигнал втрачено. Так що приходьте.